Привіт знову. Привіт. Доки ви збираєтесь, чекаю. Не вірте. Не знаю, ну на всяк випадок перейшла із ефіру в ефір. Ой, як же було із прежде віка, дай Бог, ой, як не було ні неба, ні землі. Ой, дай Бог, ой, а було лише синє море. Так. Петро Щур, «Мамині світлиці». Дякую за приємне порівняння. До речі, пісня сама гарна. «Мамині світлиці». Класні були відносини в Раїси Кириченко з її матір'ю. Чого класні? Тому що там не було сварок, і мати її відпустила, не дивлячись на любов до неї, вона її відпустила в її життєвий шлях. Отже, в моїй книзі розглядаються відносини матерів. Світлана, захисник з Києва прийшов. Привіт! Дякую за захист.
Галина, вона розійшлася зі своїм чоловіком по тій причині, це моя бабуся, що він підіймав на неї руку, він дуже її ревнував. Ревнував за її краси, молодості, він був старший на 13 років, і він... Як ти? Ніхто не ображає? Та ні. <laughs> Дякую. І, ну, а бабуся, вона, я на неї схожа. А тільки в неї волосся таке було до колін. Тому вони розійшлися. І, звичайно, за того, що він її бив, неприязнь до нього виникла. Виглядає супер, дякую. Отже, відношення до дітей. Контроль певний. Напевно, контроль, щоб вони не стали такими ж. В тебе гарне волосся, дякую. Також постійне тягнення на собі дітей, заробіток, аліментів він не платив. Ось. Потім вже мати, в романі це мати Катерини, вона возненавиділа чоловіка за те, що він не допомагав ростити Катерину, тобто мене, за те, що він не підтримував її морально і помер невдовзі. Ось. І цю ненависть вона почала виливати на Катерину, яку було, як на її думку, важко ростити. Нестерпність материнства в чому проявлялась? В її гіперопіці, в тому, що вона сама не могла відпустити свою дочку. Катерина від цього настраждалася, збунтувала 17 років, стала манекенницею, поїхала до Штатів. Там її зґвалтував маніяк. Вона народила Христину. Звичайно, це було дуже складно для неї. Тут я описую стан цієї жінки, немов би відчуваючи це на собі. В якійсь мірі це переродження Катерини на Христину ще. Тобто моє переродження. 22 роки я могла померти, мене забулили до 37 кілограмів. Але я вижила, а от Катерина моя в романі ні. Що ж стається із Катою? Її переслідує сам диявол, який замислив народити Антихриста в лиці Христини. <clears throat> Ось така от страшна історія. Також я описала ось у лиці насильника Катерини, я тоді підбирала персонажів, одного такого собі маніяка, який до мене причепився. Він нібито штатівець, і звуть його Марк, чи Маркс, якось так. І він... <clears throat> Дякую за поцілунки. Він шантажував мене і казав, що один мій порятунок – це моя вагіна, і щоб я з ним займалась віртуальним сексом. Ну, звичайно, я відмовила. Він ще казав, що він вірить у Бога, що він поклоняється Христу, що Христос йому наперед відпустив гріхи. Ось таке він мелов. Коли я сказала, що це жахлива віра, він сказав, не смій зі мною сперечатися про Бога. Ось така от людина. Кошмар, та не те слово. Ви завершили написання роману вже? Ні, ще пишу.
Так. Дуже гарно, дякую. Дякую, дякую. Попав на кінець історії. Ну, отож. <laughs> Так що, щодо моїх персонажів, і дещо я брала цю історію, коли спостерігала за жінками, які народили дітей в страшних умовах. То у вас Кен такий був? Та, паршивець такий був. Допустим, той самий феміцид в Руанді, де жінок гвалтували за того, що вони належали до народу тутсі, по-моєму, так. І, відповідно, багато з них заразилося ВІЛом, і деякі з них народили дітей, завагітніли. Привіт, ви звідки? Із Чернігівщини, з Полісся. Я спостерігала за цими жінками в інтернеті, коли вони розказували, до речі, цей феміцид стався в 94-му, коли я народилась. От. І це дуже страшно. І багато з них полюбили цих дітей, от, і добре до них ставились. Ну і волосся шикарно, дякую. І я, побачивши цю силу волі, силу любові, вирішила описати так Катерину свою в романі. Ось така от історія. На противагу тому, що вона відмовляється цькувати свою дитину, відмовляється її вбивати, віддавати і просить свою матір Ліну не труїти, як неї саму. Але для Ліни це не засторога, вона продовжує в тому ж дусі. Ось, хоча і любить Христину. Ось така історія. Так, ви автор? Я авторка роману, так. Ну, добренько, тоді дякую, що ви зі мною побули, домовились, так сказати. Розказала я вам багато чого, тепер піду погуляю.